Ну які в дідька репетитори? Всім привітики, мене звати Ілля, і сьогодні я вам розповім, як готуватися до ен ем те з історії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Забудьте про репетиторів, довідників і таке інше, тому що я сьогодні вам реально дам план підготовки того, як самому, самостійно, без всяких курсів, репетиторів і так далі, підготуватися на найвищий рівень з мого досвіду. Але перед цим, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарі, які методи підготовки будете використовувати ви. Обов'язково буду читати. Ну що ж, а ми розпочинаємо. І перше, мабуть, найголовніше питання від майбутніх випускників – це коли варто взагалі розпочинати підготовку. Серпень, вересень, жовтень, листопад і так далі. Насправді відповідь тут неоднозначна, тому що починати готуватися треба тоді, коли ви самі це вирішите. Ну, якщо у вас умовно є база і ви вже реально топчик в історії, то ви можете готуватися і починаючи з жовтня-листопада, якщо ви класно вчили історію в школі. Але якщо, наприклад, ви повний нуль, отакий нолик, і ви ще й до того всього любите математику, не історію, тоді треба починати готуватися раніше. Зокрема, найоптимальнішим часом старту підготовки є зазвичай серпень-вересень. Тобто з нового навчального року ви починаєтесь, і для історії цього буде більш ніж достатньо. Якщо ми говоримо про інші предмети, по типу як математика, українська мова чи щось таке, то, можливо, там потрібно трішечки більше часу. В історії все чітко зрозуміло. дев'ять місяців на підготовку достатньо для того, щоб скласти на двісті. Перший момент ми з вами розвіяли. Поїхали другий. Другий момент, а я взагалі з чого починати? Взагалі, от за що братися? Окей, я починаю підготовку у вересні, але за що братися, за що хапатися? Тому моя вам порада — ознайомтеся з, з програмою підготовки до ен ем те. Її можна знайти в Гуглі, спокійно просто пишете «програма підготовки». І найголовніша порада – це готуйтеся по програмі. Бо багато ви можете купляти всяких книжечок, довідників, а там купа водички, і стоїть питання наступне, а як правильно обрати, чи то довідник, чи то книжку, чи взагалі ви, метод підготовки. Моя відповідь однозначна. Не треба купляти ось це. Ніякі довідники в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, come on, це реально, тому що якщо ми говоримо про те, як я готувався, або готували ще раніше, в десятих роках, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий рік, ну окей. Ну були там ці книжечки, ну були там якісь довіднички, але зараз це вже не актуально. Давайте виходити на новий рівень, давайте діджиталізуватися. Тому що важливо розуміти, що на сьогоднішній день одним із головних методів підготовки це є онлайн-підготовка. І я зараз не кажу вам, ну купляйте курси в Турбозно і буде вам двісті балів. Ні-ні. Насправді онлайн можна підготуватися навіть і самостійно. Зверніть увагу на те, скільки зараз безкоштовного контенту є на просторах Ютубу, Інстаграму і також Тіктоку. Все це допоможе вам скласти реально високий бал, навіть попри те, що ви не купите ні одного довідника. І я вам базарю, базаря, базара ноль, як то кажуть.
Зо мною базар не підходить.
двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят.
Ось, тому я вам лишаю конкретно в посилання під цим відео також мої додатки і такі, також мої посилання, які допоможуть вам готуватися самостійно, але в першу чергу це наш YouTube канал. Тому ще раз закликаю підписатися на нього, адже тут вас чекатиме кожного дня безкоштовні вебінари. Це з усіх предметів. А ми продовжимо. Вибрали, значить, ми час, вибрали ми, значить, метод, програму ми подивилися. Що робити далі, спитаєте ви. А далі треба скласти план. Як би то не було, але план підготовки це є обов'язковим для кожного абітурієнта. Візьмемо, що ви починаєте готуватись з вересня. У вас є дев'ять місяців, і логічно, що вам ці теми, які треба вивчити, треба розподілити по місяцях. Наприклад, якщо ми беремо історію, тоді вам треба у вересні вивчити чотири-три теми, в жовтні три теми, в листопаді три-чотири теми і так далі. І якщо ви будете якраз таки зберігати ось цю послідовність того, що ви вчите по три-чотири теми, до кінця року ви опануєте всю програму. І здається, та що там ті три теми? Але насправді багато хто пропускає, тому ось такий сніжний ком іде, і потім в кінці року ми беремося за голову і кажемо: Ілля, а де твій турбобум? Тому я відразу вас прошу, план підготовки і суворе його дотримання. Якщо ви сказали собі, що ви вивчите три теми, значить ви вивчите три теми. В цій таті ви маєте прям ось так. Надіюсь, ви зрозуміли. Окей, наступна порада. План склали. Що робимо далі? Ви вибрали метод підготовки, ви починаєте вчитися. Окей, взяли тему, починаємо вчити. Що найголовніше в підготовці до ен ем те з історії? Важливо, це хронологія. Всі теми в програмі йдуть реально по хронології, і тому вам не треба вчити. Головна помилка. Не треба вчити спочатку шосту, а потім дванадцяту, а потім ще двадцяту, а потім тридцять другу, то намішали собі в голові, то революція, національно-визвольна війна. Кому то треба? Кому то треба? Вам потрібно вчити послідовно. Шоста, сьома, восьма, пішли, пішли, козаччина, дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття і так далі. Тому це моя вам порада. Вчіть у хронології. А що ж далі? А далі ми вчимо. Вивчили тему, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому. Але історія – це той предмет, який дуже легко забувається. Тому наступна моя порада, не знаю, яка це по рахунку, мабуть, сьома чи шоста, ну ви точно рахуєте. Наступна моя порада – це повторення. І використовуйте систему повторення один три сім. Що це таке? Це система, якою я особисто користуюся в житті. Ви берете тему, ви вивчили, наприклад, її, і далі ви повторюєте її через день, через три дні, через сім днів і так далі. Зрозуміло? Тобто ви повторюєте її і в такій системі. Ще раз, система називається один три сім. Англічанин ще той. Окей, а ми продовжуємо з повторенням, зрозуміло, що ще важливо в історії. В історії, окрім вивчення інформації, і багато хто думає, що історія – це тільки вивчення дат, в історії є також ще перелік історично-культурних пам'яток, персоналій, також, звичайно, що портретів і термінів також, і карт, до речі, ще. Тому не забувайте, що ви не тільки маєте вчити тему, ви ще маєте додаткову інформацію вчити, історично-культурні пам'ятки, там, де всі церкви майже один на одного схожі.
Це ще той клас. До речі, ну, звичайно, що я вам буду також протягом року давати різні файли цікаві і так далі, тому обов'язково, обов'язково, хто ще нас не в Телеграмі, отут посилання внизу, залітайте, там буде кожен тиждень дуже багато крутого контенту. Порада номер триста п'ятдесят дев'ять, мабуть, уже, це додаткові матеріали. Останньою, мабуть, порадою для вас буде те, що додаткові матеріали становлять для вас реально дуже-дуже важливу річ. Чому? Тому що ви, окрім того, що там читаєте конспекти, дивитесь онлайн-вебінари і так далі, з історії дуже багато класних історичних фільмів, серіалів, і це реально допоможе вам. Деякі реально фільми і серіали є ті теми, які важливі для ен ем те, тому вам це допоможе ще краще розуміти історію. Тому, будь ласка, окрім того, намагайтеся ще читати додаткові якісь матеріали, статті і так далі. Лишаю вам перелік цих фільмів. Наприклад, мої топ три найулюбленіші – це «Ціна правди», це «Заборонений» і це також дуже кру-, крутий фільм «Щоденник Симона Петлюри». Ось, тому, звичайно, що я вам лишу більше переліків цих історичних фільмів у мене в Телеграм і Інстаграм каналі, тому обов'язково знову підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Ну, ви зрозуміли. Окей, друзі, надіюся, вам сподобались мої поради. Дуже важливо також в самостійній підготовці – це фокус. Фокус на результат, фокус на тому, що вам потрібно кожного дня приділяти цьому час. Звичайно, якщо у вас немає можливості, знаєте, сидіти, щось шукати, там якісь довідники чи там якісь вебінари. Якщо ви хочете систему, то, звичайно, що я можу порекомендувати наш легендарний курс підготовки до ен ем те. Я викладаю вже шостий рік. І найголовніше, що я вам даю на курсі, це система. Та, ви можете сказати, Ілля, там можна і самому підготуватись, там матеріали, там одне друге. Абсолютно, я вам про це і тільки що розповідав. Але на курсі є система. Є система, є люди, і це все вам допоможе скласти на двісті. Тому залітайте посилання внизу, там є вся інформація про наш курс, і у будь-який місяць, коли ви це дивитесь, можете до нього приєднатися. Тому мерщій, буду радий вас бачити на курсі. Ну а я вам бажаю успішного складання, навіть попри те, що якщо ви будете готуватися по довідниках. Я думаю, ви цього робити не будете. Все, всім гарного дня, обов'язково підписуйтеся, зустрінемося.